Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Після перемог на президентських виборах у Молдові, Болгарії тощо, після Брекситу, Володимир Путін нарешті зазнав невдачі на виборах і референдумах в інших державах із доволі міцним проросійським лоббі. У Єлисейському палаці не сидітиме людина, що не приховує свого прихильного ставлення до лідера Росії, навіть з'їздила до нього перед виборчою кампанією. Президентом Франції не буде політик, який вважає законну анексію Росією Криму. Очолить цю державу всупереч інформ вкиданням Russia Today і традиційні вже на виборах у західних державах допомозі у лапках хакерів Еммануель Макрон. Але наскільки ж суттєвою буде ця поразка Володимира Путіна, якими є його шанси на реванш у тій же Франції, а головне, зрештою, на реванш в Україні? Про це ми поговоримо з нашими гостями студії Радіо Свобода, політичними експертами Іваном Яковиною. Вітаю вас, пане Іване, і Олексієм Куроп'ятником. Вітаю вас, пане Олексію. Ну, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, спершу включимо кореспондентку Радіо Свобода Франції Євгенію Руденко, яка ретельно стежила і за перебігом виборчої кампанії в цій державі, головне за тим, як, зрештою, Еммануель Макрон переміг у другому турі голосування. Вітаю тебе, Женю. Ну що ж, результати доволі швидко стали відомими. Як зараз у Франції реагують на цю перемогу Макрона? Адже явка на виборах була не дуже висока, наскільки можна судити.
Так, вітаю, Олександре. Справді, як для Франції, 75, майже 75% – це не дуже висока явка, але взагалі-то для будь-якої іншої європейської країни це доволі навіть більше, ніж добре. Просто у Франції дуже дисциплінований електорат, особливо на президентських виборах і, зокрема, у Національного фронту. І саме тому аналітики побоювалися такого собі сюрпризу, що люди, які стабільно підтримують головні політичні партії Франції, це правих і соціалістів, вони можуть просто не піти на вибори або проголосувати так званим білим конвертом. У другому турі, насправді, і були такі варіанти, тобто майже 9% виборців проголосували таким білим конвертом, тобто вони могли голосувати або за Марін Ле Пен, або за Макрона, або просто ні за кого. Але в результаті все ж таки атмосфера в Парижі, де я була, була просто радісною, люди ходили з прапорами, співали Марсельєзу, і майже фактично до ранку, бо сьогодні у Франції вихідний, сьогодні тут відзначають день закінчення Другої світової війни. От, але водночас важко сказати, яка була атмосфера на півночі Франції і у провінції, де і мешкає електорат Марін Ле Пен. І цьому якраз і є така різниця і цікавинка Франції.
Так, справді, Женю, наскільки я знаю, так, той же Париж 90%, якщо не помиляюсь, проголосував у другому турі за Макрона, а у провінції більшість набрала саме Марін Ле Пен. Але добре, ці вибори вже відбулися, але вже ж за місяць, 11 червня, відбудеться перший тур уже парламентських виборів у Франції. Національний фронт останнім часом на регіональних виборах у цій державі все більше голосів отримує. Чи є шанс у очолюваного Марін Ле Пен, хоча вона як там відійшла від Національного фронту, взяти реванш на парламентських виборах і з іншого боку Макрона? Він же не представник ані республіканців, ані лівих. Є в нього Можливість на щось буде опиратися в новообраному парламенті Франції?
Так, у нього він створив свою власну політичну силу, але це буквально рік. Це партія його вперед. Тому, звичайно, такого стабільного, постійного електорату в нього немає. От, і також нагадую про те, що в першому турі перемогли фактично, тобто отримали майже 20% 4 кандидати. Це стандартно праві соціалісти, а також ліві і Марін Ле Пен. Тобто це, звичайно, показує підтримку, насправді, виборців у Франції. Щодо Макрона, то він відразу навіть вчора під час своєї промови, вже такої, коли вже він обраний президент, то він відразу сказав своїм прихильникам, що тепер перед нами надважке завдання, тепер нам треба заручитися підтримкою парламенту і проголосувати, і вийти, взагалі потрапити в нього, і отримати там більшість. Бо без підтримки парламенту Макрону не вдасться провести реформи, про які він обіцяв, і взагалі тоді Францію може очікувати ледь не політична криза. Тому ця перемога, вона виглядає радісно, але водночас буквально за півтора місяці все може кардинально змінитися. І зараз, до речі, всі дуже активно чекають, напевно, вже цього тижня всі дізнаються, хто стане прем'єр-міністром країни, тому що протягом, якщо Марін Ле Пен відразу повідомила, хто буде її прем'єр-міністром, то Макрон цього ім'я не називав. І це таке досі лишається сюрпризом. Єдине, що він казав, що в уряді буде дуже багато нових облич. Однак яких облич, ніхто не знає, всі чекають.
Женю, уточню до цього запитання. Є якісь дані соціологів, от за місяць на парламентських виборах Національний фронт зможе отримати більше? Чи це фантастика для Національного фронту Франції?
Соціологи зараз займалися тільки президентськими виборами. Я не думаю, що вони отримують більшість, бо все ж таки 20% на... Я думаю, що можемо орієнтуватися на 20% на президентських виборах, які ми побачили. Тобто це не більше.
Женю, я розумію, для Франції зараз і не лише для Франції в Європі це тема номер один, підсумки виборів, але ж ми в Україні перебуваємо, війна тут не припиняється на жоден день. Наскільки теми України, війни на Донбасі, теми Росії, того ж таки Путіна, адже бачимо, втручання знов хакерів було, хоча Росія заперечує свою причетність до цього. Бачимо роль каналу Russia Today, про яку я казав на початку програми. От наскільки все це було значимо на цій виборчій кампанії Франції чи для французів, коли діє надзвичайний стан, терористична загроза нікуди не поділася, зараз не до Росії, не до України.
І так, і ні. Тобто, звичайно, тема Росії, вона була дуже актуальною, особливо всі обговорювали, звичайно, візит Марін Ле Пен до Москви. Це була така досить значуща подія, і зараз вже постфактум говорять про те, що це була фактично навіть одна із найбільших її помилок, те, що вона так просто, ну, дуже відкрито засвітилася, можна сказати, з Путіним. Тому зараз дуже багато жартів щодо, до речі, фінансових, бо вона отримала від російського банку велику суму і тепер говорить про те, як вона буде їх повертати.
От, це щодо російського моменту. Однак саме під час виборів все ж таки не дуже багато кандидатів про це говорили. Однак на останніх дебатах, коли вже говорили про закордонну політику, то тоді Макрон дуже чітко заявив, що він сказав, що він не готовий слухати диктат Путіна, і, зокрема, в конфлікту на сході України. І також він, звичайно, потім згадав про Сирію. Тому не треба перебільшувати, звичайно, <laughs> питання України, але воно стоїть.
Дякую, Женю, дякую за цю розповідь. На зв'язку зі студією Радіо Свобода в Києві була кореспондентка Радіо Свобода у Франції Євгенія Руденко. Я звертаюся до гостей студії, політичних експертів Івана Яковина і Олексія Куроп'ятника. На ваш погляд, справді це така поразка Путіна на цих виборах у Франції, в такому геостратегічному плані? Чи Володимир Володимирович ще візьме свій реванш, і купа в нього важелів? Пане Іване.
Я думаю, нельзя это считать полностью поражением, хотя, конечно, он рассчитывал на большее. Я думаю, процентов 40 он хотел, чтобы Ле Пен получила. Но если сравнивать то, что она получила сейчас, с тем, что получил ее отец в 2002 году, в два раза она улучшила свой показатель. И учитывая то, что треть, фактически даже чуть больше, избирателей во Франции голосуют за ультраправых, я не думаю, что это такое уж поражение. Это очень опасная тенденция, которая никуда не делась. Она еще там, и я думаю, что вполне возможно, она будет развиваться.
Пане Олексію, ваша думка?
Я скажу навіть більше. Я абсолютно згоден і скажу, що із 11 кандидатів, які балотувалися на посаду президента, то Марін Ле Пен не одинока. От з четверки з тих, що вийшли після... От,
Крім Еммануеля Макрона, всі були путіністи за великим рахунком, якщо так різко сказати.
абсолютно правильно.
Меланшон той же, Фійон, який злетів тільки в останній момент, завдяки скандалу.
Меланшон, Франсуа Фійон. Абсолютно правильно.
А так би переміг, напевно, на цих виборах.
І це тільки в четвірці, які йшли на перший тур. Тільки Еммануель Макрон,
На другой.
На другий тур, да.
да, ні, які йшли на перший, найбільша четвірка, і перші чотири після першого туру, ми бачимо, три з них були проросійські.
Перші 4 місяці.
Ну, принаймні, дуже потужні зв'язки. Ми скажемо так, ну, обережно.
І те, що Петро Порошенко одним із перших лідерів привітав Еммануеля Макрона з цією перемогою в другому турі, то Петро Олексійович, може, занадто оптимістичний, коли каже, що ми розраховуємо на активізацію нормандського формату, а Франція є невід'ємною частиною нормандської четвірки. Пане Іване.
Не думаю, что там что-то сильно изменится, потому что сейчас, особенно в ближайшее время, поскольку сейчас новый президент Франции будет, конечно, занят в первую очередь парламентскими выборами, строительством своей партии, которая, в принципе, пока еще не существует. Сейчас вот он ее собирается регистрировать только как партию. Вот это движение вперед, оно формально политической партией не является, и потом ему все равно придется договариваться с другими политическими силами в парламенте, чтобы создать какое-то подобие коалиции, потому что без большинства в парламенте ему будет невероятно сложно управлять своей страной и особенно проводить какие-либо серьезные реформы. А именно на обещание серьезных реформ он президентом и стал. Поэтому для него сейчас будет титанически сложная задача, и я не думаю, что он все свои силы бросит, или какую-то значительную часть своих сил он бросит на решение международных проблем.
Ви, пане Олексію, як вважаєте, Франція член нормандської четвірки, це буде Збільшена роль цієї держави, чи буде як при Оланду в кращому випадку?
Ну, дивіться, у Франції така ситуація, політична система, що я абсолютно згоден з тим, що каже Іван, просто розверну трошки більше, що якщо двопартійна система, яка зараз у колапсі, продовжувалась би, і президент має конституційну більшість у нижній палаті, там 577 депутатів, то тоді він призначає свого однопартійника прем'єр-міністром, і прем'єр-міністр має дуже великі повноваження. І тоді вони працюють як пара, і парламент підтримує всі закони, які, тому що в них є конституційна більшість. От зараз цього немає. З Макроном і Ле Пеном на двоїх, на 577 місць, у них три депутати, з них два <laughs> Ле Пен. І абсолютно правильно, що партія ще не зареєстрована. Так, дві третини, це там три чверті, це соціалісти, які ще мають зареєструватися, тому що фактично це проєкт Олана, які підтримують ліві сили з блоку традиційних консерваторів. Але ще не ясно, як це все буде. І друга ситуація. За той же Конституцією, яка була змінена в 2000 році, трохи, ну, смисл такий, якщо у президента немає конституційної більшості у парламенту, то тоді він змушений призначати прем'єр-міністра з опозиційної партії, які створили коаліцію або мають більшість у парламенті. І тоді всі більшість повноважень будуть у прем'єра, а не у парламенту. А президент буде просто спостерігати, що буде робити прем'єр. А ми не знаємо, хто прем'єр.
Хоча це президентська республіка.
Це президент. Це гібридна республіка, тому що частина повноважень у президента, а частина у прем'єра.
Угу.
І все залежить від того, чи має президент більшість, як правильно сказав Іван, чи він не має.
И тут еще
От зараз
Так, будь ласка, пане Іване.
один момент я хочу отметить.
Да-да.
Там, знаете, иногда случаются ситуации, которые они называют cohabitation, это типа сожительство, да, такое.
співіснування.
Это когда президент и премьер находятся из разных партий. По сути дела, это означает такую патовую ситуацию, когда страна более или менее консервируется и никуда не движется, потому что ни в президентском направлении она не может идти, ни в.
Пане Іване, може Національний фронт свого прем'єра нав'язати президентові Макрону?
Нет, нет, это исключено по тем же причинам, по которым Макрон не может сделать большинства, потому что нынешняя политическая система Франции, там нет партийных списков, там голосуют все только мажоритарники. И у Ле Пен любой кандидат от ее партии будет получать те самые 20-30%, он не сможет победить на мажоритарных выборах. Поэтому там она опять, ну хорошо, может быть, она улучшит свой результат, там будет не два у нее депутата, а 22, но когда речь идет о почти 600 людях, да, то эти 22 депутата ничего не решают. Поэтому я думаю, все будет зависеть от того, сумеет ли Макрон договориться с социалистами, у которых, кстати, тоже очень большие проблемы, их все ненавидят сейчас.
Зрозуміло. Ну що ж, переходимо, власне, до України. От пан Олексій вжив це слово гібридна, так, система Франції. Але слово гібридна завдяки іншому політику, тому самому Володимиру Путіну, зараз зовсім з іншою річчю ототожнюється. Гібридна війна, яка не припиняється, і в тому числі вплив Росії на західні держави. Пане Іване, як ви вважаєте, добре, ви казали, що не варто перебільшити цю поразку Путіна, якщо взагалі вона є.
Що далі, оцей вплив, адже скоро буде 3 роки Мінському процесу, Мінську 1, ще 3 роки запровадженню санкцій. В липні збили ж Боїнг над Донбасом, коли потужніша хвиля санкцій було.
Угу.
І як оці 3 роки показують, Захід дійсно дієво готовий захистити Україну, жертву агресії з боку Росії, чи насправді Захід хоче забути за Україну?
Я думаю, ни то, ни другое. Конечно, Запад хочет, чтобы ситуация нормализовалась, причем не на условиях Владимира Путина. Да? Для этого необходима там деоккупация Крыма, деоккупация Донбасса, восстановление украинского суверенитета. Но сейчас мы понимаем, что Путина принудить к этому практически невозможно. Нынешние санкции не действуют, по сути дела. И Минский формат, вернее, они действуют, но не так сильно, как хотелось бы. Да? А минский формат вообще, как с моей точки зрения, доказал полную свою импотенцию. Он ни к чему не ведет, он ни к улучшению, ни к ухудшению ситуации. Но война в таком вялотекущем режиме продолжается, люди продолжают гибнуть, и поэтому я думаю, что нормандский формат себя, наверное, исчерпал.
Якась альтернативу ви бачите якусь?
Ну нет, я пока не вижу.
Ось що Києву робити? Що Порошенкові робити?
Слушайте, я же не могу совет давать президенту Украины, да, он же, не я же президент, он президент, пускай и думает.
Пане Олексію, як ви вважаєте? Петру Олексійовичу просто чекати кращих часів і тримати ситуацію, як є, чи є якісь важелі в Києва, щось з Заходу запропонувати?
Перше на все, я думаю, що президенту треба виконувати закони України, закон про оборону і Конституцію. Тому що саме це дозволяє ввести взагалі ситуацію всередині України в правове поле. Зараз ми знаходимося в патовій ситуації. Я просто підтримую думку от свого колеги, що ситуація патова виникла не тому, що хтось якось до когось не так ставиться, а тому, що українська влада з самого початку вирішила діяти поза межами правового поля, не вводячи інструменти права в цю ситуацію, яка вимагає що всередині України, що поза її межі. У нас не введений військовий стан в умовах агресії. У нас Збройні сили за законом не можуть насправді брати участь у громадянському конфлікті, якщо це вважати його громадянським. А якщо це агресія, то треба оголосити про те, що у нас є війна, тобто військовий стан. І це створює ситуацію невизначеності як всередині України, так і поза її межами. І зараз ми просто бачимо результати от такої невиваженої, фактично неправової політики. На особистих домовленостях, як ми бачимо по мінському формату, нічого досягнути не можна.
Пане Іване, ну ви знаєте не з чуток ситуацію в Росії. Стежите, звісно, зараз ви в Україні працюєте. Для вас ситуація в Росії чудово відома. Як ви вважаєте, знову ж таки, за ці вже понад 3 роки, якщо брати від початку так званої руської весни, Путін більше програє чи виграє? Як ви вважаєте? Чи зараз важко тут?
На каком фронте?
Україна, Росія, от в цьому протистоянні.
Смотрите, сейчас, как я вижу ситуацию, она замороженная, потихоньку превращается в некое подобие Приднестровья, да, где ни туда и ни сюда. И не очень понятно, как эту ситуацию сдвинуть с мертвой точки. Поражение, ну не знаю, наверное, нет, потому что все-таки Украина находится в дестабилизированном состоянии, как, собственно, он и хотел. Да? Победа нет, потому что Украина не реинтегрировала эти регионы на условиях Путина. Да?
Луганськ, Донецьк.
То есть это и не победа, и не поражение. Но тут сейчас, мне кажется, какая-то такая продолжается ситуация, кто больше вытерпит, да? У кого, скажем так, в нервы крепче, да? Кто в этой ситуации сдаст, моргнет первым. Вот я не уверен, что эта ситуация выгодна Украине вот в нынешнем ее виде, и поэтому я говорю, что нормандский формат, скорее всего, исчерпал себя.
Пане Іване, те, що всередині Росії відбувається, все ж таки акції протесту, Навальний.
Да, но это совсем другая песня, она никак не связана с Украиной, конечно, там вот эта вся ситуация.
Це вплине на зовнішню політичну... Путін може відволіктися на цей порядок денний, ні?
Я боюсь, знаете чего, что если в России дела совсем плохо пойдут, он пойдет на эскалацию конфликта, потому что, как он многократно на собственном опыте убеждался, как только идет эскалация конфликта вовне России, народ кучкуется вокруг президента и начинает его поддерживать. Вот в этом есть некоторая опасность.
А ви як вважаєте, пане Олексію, що Путіну робити?
А я згоден.
Ви про Порошенка питали.
А я скажу так, що я просто розкрию думку Івана, що з точки зору ресурсу як людського, так і матеріального, Україна, звичайно, ну, на порядок менше має ресурсів витримувати ситуацію, от таку, яка склалася.
<laughs>
І зважаючи на те, що цілі не досягнуті з обох сторін, все буде залежати від того, у кого більше ресурсів. Ресурсів більше у Росії. Ось правда в чому.
Это если цены на нефть не упадут радикальным образом.
Абсолютно, абсолютно правильно.
Потому что если цены на нефть рухнут, тогда мы сможем увидеть некоторые движения со стороны Путина.
Ну, я тоді уточню, от на даний момент.
Угу.
На данный момент, да.
На даний момент.
А чорні лебеді для Путіна? Палацовий переворот, можливо, в Кремлі. Це фантастика в Кремлі. Можливо, він не піде на вибори. 18-го року ж мають бути. Чи це теж виключається?
Нет, сейчас метеорит может на эту студию упасть, и мы с вами все сгорим к радости телезрителей. Но я думаю, что рассчитывать надо все-таки не на черных лебедей, а на какие-то более-менее реальные вещи. Конечно, все может произойти, да, если там, скажем, сейчас ситуация с Навальным, как я, например, вижу, она развивается абсолютно непрогнозируемо Кремлем. Любое действие Кремля в отношении этого оппозиционера ведет к ухудшению позиции Кремля. Да, и они совершенно не понимают, что с ним сделать. Мне кажется, единственное, что сейчас его могло бы остановить, это вот прям либо тюрьма надолго-долго.
А доля Нємцова може для Навального бути, якщо вже так казати?
Ну, как мы видим, в России возможно все, к сожалению, в том числе и это. Поэтому полностью исключать нельзя такого выхода из ситуации для Кремля. Да? Поэтому сейчас там, конечно, могут, там на нервах люди просто сидят, да, в Кремле. Они понимают, что у них любовь народная, не популярность, да, а именно народная любовь заинтересована, да, уходит.
Ну, от чергова фаза кремнашизму. Пане Іване, кремнашизм не набрид хіба росіянам? Скільки можна вже експлуатувати це?
Вот именно, я об этом и говорю, то, что все то, что раньше пользовалось спросом, скажем так, у российского населения, сейчас оно все надоело и не канает больше, не помогает привлечь любовь народа к Путину. Да? Сейчас у народа появляются другие, скажем так, кумиры, и Путин в их число не входит, и Медведев уж тем более. У них падает популярность, и они сейчас не знают, что с этим делать. И поэтому я вот еще раз повторю, я очень боюсь, как бы, Выходом для них из этой ситуации не стала эскалация одной из ныне существующих войн или даже начало какой-то новой.
Якщо ця ескалація з боку Росії відбудеться, як відреагує Захід? Та ж Франція, Сполучені Штати з Трампом?
А это будет зависеть от того, как кто победит на выборах в сентябре в Германии, да.
На жаль, залежить. У Німеччині
Это будет зависеть от того, кто сейчас победит на выборах во Франции, от кучи факторов. И я бы на самом деле так далеко не заглядывал, потому что это такая колода карт, и что там, какой пасьянс разложится, в конце концов, мы не знаем.
парламентських. Зрештою. Ситуація ще не визначена. Ну що ж, дочекаємося і підсумків парламентських виборів у Франції, виборів канцлера у Німеччині, що далі робитиме Дональд Трамп. Дякую гостям нашої студії Олексію Куроп'ятнику, Івану Яковині за участь у цій програмі, яку провів Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.